То будівництво близько п'яти майданчиків спортивних відкритих. І, ну, звичайно, має бути там адмінбудівля, де буде переодягатись, переодягатись там, спортсмени, зберігатись речі.
А ще локації з спортивними тренажерами та територія з гумовим покриттям. Таким бачить проєкт створення спортивного простору під відкритим небом черкащанин Тарас Коломієць. Нині, каже, біля пляжу Живчик лише баскетбольний майданчик та захаращена ділянка.
Взагалі ця територія, на мою думку, має розвиватися як рекреаційна, як для занять спортом. Тобто набережна Черкас – це перлина нашого міста. Ця територія належить комунальному підприємству «Будівельник», тобто вона відведена під е, спортивні споруди.
Аби придбати комплекс сучасних вуличних тренажерів, розповідає чоловік, вирішив подати свій проєкт на громадський бюджет. За нього проголосувало чотириста п'ятдесят дві особи.
Просто єдине, що треба було зробити, це стимулювати людей, просити. Ну, люди підтримали, ну супер. Ми заклали максимальну суму, яка можлива, це двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Якщо тут буде далі розбудована інфраструктура, тут до нас можуть різні дитячі команди приїжджати на літні збори з будь-яких видів спорту.
Для початку, додає Тарас Коломієць, на цій території потрібно навести лад, а потім переходити до будівництва.
Ця територія по-спортивному буде оживати від Живчика і потрошку рухатись туди, до вулиці Богдана Хмельницького. Тобто тут буде територія літнього спорту.
Щодня бігає тут черкащанин Денис Царинник. Каже, про проєкт не чув, але радий був би такому оновленню в місті.
Буду приходити займатися сюди. Просто хай облагородять цю територію, хай зроблять для людей спортивний майданчик з мінімальними тренажерами, все одно людям буде приємно.
Зі слів заступника начальника інформаційної політики Олексія Дубового, у категорії «малі громадські» подано вісім проєктів, з них перемогло сім. Найбільшу кількість голосів – чотириста шістдесят дев'ять набрав проєкт з озеленення площі сімсотріччя. На другому місці з чотириста п'ятдесят двома голосами встановлення тренажерної зали для занять спортом на свіжому повітрі. Та триста сімнадцять голосів віддали містяни за облаштування дитячого майданчика у сквері «Затишний».
Громадські проекти – це, по суті, проекти, які не мають приналежності до певної бюджетної установи і, ну, є на тери-, там, на території певних публі-, публічних просторів. Реалізацією будуть займатися профільні департаменти. Тобто, ну, якщо ми говоримо про озеленення площі сімсотріччя, то це буде проєкт реалізований департаментом житлово-комунального комплексу. Якщо там, е, вс-, встановлена міні-модель готелю «Слов'янський», цим проєктом буде займатися департамент архітектури та містобудування.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.